Чому запах мандаринів повертає нас у дитинство швидше, ніж фотоальбом? Привіт, я Юля і я психіатриня. Знаєте, є щось особливе у запаху мандаринів. Ледь він з'являється в повітрі, і ми вже не тут і зараз. Ми вже в дитинстві, там, де святкували Миколая, розгортали подарунки і дивилися, що ж нам приніс той Миколай. Ми раптом опиняємось в тому дитинстві, де була така хуртовина, зима, сніг, і ця зима була чарівною. Бо фотоальбом потрібно свідомо гортати, а от запах несвідомо включає наші спогади. Аромат працює миттєво. Мандариновий запах – це не просто про запах, це про емоцію. Вона вшита глибше, ніж просто кадр. Почувши цей запах, ми не просто згадуємо, ми наче переносимося в дитячий вік і починаємо відчувати себе маленькими, захищеними та в безпеці. Ми стаємо знову тими, хто щиро вірив, що далі буде тільки добро. І іноді саме ці кілька секунд лікують більше, ніж години розмов.